Сторінка 18, параграф 4. Життя людини на теренах України за первісної доби. Міркуємо. Роздивіться ілюстрації, знайдіть на карті України зображені населені пункти. Про що свідчить той факт, що там було знайдено пам'ятки первісної доби? Чому відкриття таких пам'яток завжди сприймається як сенсація? Чи є в найближчому до вас краєзнавчому музеї експонати, що стосуються найдавнішого періоду історії? Чи знаєте, за яких обставин їх було знайдено? Краєвид місцевості в селищі Корольова Закарпатської області, де виявлено стоянку епохи палеоліту, сучасна світлина. Краєвид місцевості в місті Києві неподалік Кирилівської церкви, де знайдено стоянку пралюдей епохи палеоліту, сучасна світлина. Як відбувалося розселення пралюдей на теренах України? Археологічні знахідки свідчать, що першими мешканцями на теренах України були пітекантропи, які з'явилися тут близько 1 мільйона років тому. Найдавнішою пам'яткою є стоянка біля села Корольово на Закарпатті, на лівому березі Тиси, на пагорбі заввишки 120 метрів. Археологи виявили унікальні археологічні знахідки, численні кам'яні знаряддя праці, оббиті гальки, ручні рубила, гостроконечники, скребла, вістря, рогатин, ножі. Не всі вони пролежали в землі мільйони років, хоча вік кожної пам'ятки дуже поважний. Кожній з них відповідає свій культурний шар. Пітекантропи приходили на територію України через Балкани і Центральну Європу. Можливо, вони просувалися і іншими шляхами через Кавказ та із Західної Європи. Культурний шар – шар ґрунту, у якому виявлено сліди життєдіяльності людини. Напрямки руху груп пралюдей визначають за археологічними знахідками. Рештки одного періоду знаходять у різних частинах світу. Дослідники, наприклад, подібними вражають знахідки з Королева на Закарпатті та й гроту Валоне на Середземноморському узбережжі Франції. На території України виявлено і чимало стоянок неандертальців. Найвідомішою є стоянка в Киїк-Кобі, що в Криму, де знайдено кістки найдавнішої людиноподібної істоти на території України. Йдеться про кістяк жінки віком 35 років. В іншій ямі розкопали кістяк немовляти. Ці знахідки дають підстави припускати, що неандертальці піклувалися про померлих, ховали їх за певним ритуалом, що свідчить про зародження віри в потойбічне життя, обожнення сил природи. Утім, археологічні знахідки засвідчують не лише паростки духовності, а й дикість і жорстокість неандертальців. Сформулюйте за текстом запитання для обговорення в загальному колі, які починаються словами хто, що, де, коли, чим, як, чому. Зверніть увагу! Українські археологи, спираючись на матеріал знайдених знарядь праці та предметів побуту, визначили межі періодів первісної історії для теренів України, а саме: палеоліт – давній кам'яний вік, 1 мільйон років тому, 10 тисячоліть до нашої ери, мезоліт – середній кам'яний вік, 10-7 тисячоліть до нашої ери. Неоліт – новий кам'яний вік, 6-4 тисячоліть до нашої ери. Порівняйте вказані хронологічні межі з періодизацією кам'яного віку, про яку дізналися в параграфі 2. Які зауважили відмінності? Як ця незбіжність пов'язана з археологією? Обговорюємо. На підставі замітки прокоментуйте картину, відповідаючи на запитання, кого та що зображено, що роблять зображені на картині люди, який епізод життя мешканців пізнього палеоліту відтворено, які історичні знання втілив у картині художник. У 1893 році український археолог Вікентій Хвойка досліджував стоянку давніх мисливців на мамонтів на вулиці Кирилівській у Києві. Це відкриття стало справжньою сенсацією. Найдавніший шар залягав на глибині понад 30 метрів. Вік знайдених там пам'яток сягав 20 тисяч років. Археологи виявили велику кількість кісток мамонта та волохатого носорога. За підрахунками дослідників, самих лише мамонтів було 67. Знайдено також кострище із залишками кісток мамонта. А ще дослідники відкопали близько 200 знарядь праці. Основним заняттям мешканців стоянки було полювання. Жили вони в наземних житлах, споруджених із жердин, укритих шкурами. Зовні споруди укріплювали черепами та бивнями мамонтів. Досліджуємо. Прочитайте уривок із спогадів, які факти розповіді сучасника свідчать про те, що Вікентій Хвойка був надзвичайно захоплений археологією. Як його діяльність посприяла розвиткові української історичної науки? Що потрібно знати, аби бути археологом? Як пов'язані археологія та історія? З Хвойкою я познайомився, коли був хлопчиком 7 років. Зав'язалося знайомство досить незвичайно, навіть оригінально. Проходячи одного дня Ігорівським завулком на Подолі, я цілком несподівано і випадково зробив відкриття, яке, як виявилося потім, мало величезне значення в моєму власному житті. А саме я для себе вперше відкрив, що існує археологія і археологи. Добре пам'ятаю, що подія ця трапилася саме так. У вікнах одного із будинків цієї вулиці замість звичайних гардин, квітів тощо я побачив багато розбитого і осклеєного посуду незвичайної і вигадливої форми, яку не використовують зараз, а також ще більше окремих шматків та черепів посуду. А в мальовничому садочку цього будинку було багато різних кісток, тварин та якісь незвичайні, чи то дерев'яні, чи то кам'яні, поламані стовбури, що нагадували людські фігури. Із спогадів сучасника про Хвойку. Які найвідоміші стоянки пралюдей в Україні?
На території України досліджено кількасот стоянок, віднесених до часів пізнього палеоліту. Найвідоміші з них розташовані в селах Мізині на Чернігівщині, Межиріччі на Черкащині, Добраничівці на Київщині. На правому березі Десни в селі Мізин на Чернігівщині було знайдено поселення давніх мисливців на мамонтів. Археологи дослідили рештки 5 мисливських жител. Місце оброблення каменю і кістки, заглиблені вогнища, заповнені кістковим вугіллям, попелом, м'ясні ями, призначені для зберігання запасів м'яса протягом зими. У поселенні давніх мисливців було виявлено рештки більш як 100 мамонтів, а також кістки північних оленів, носорогів, диких коней, вівцебиків, зубрів, ведмедів, вовків, песців, зайців, росомах. З-поміж численних знарядь праці крем'яні різці та скрипки, ножі, вістря, проколки, вироби з кістки та рогу тощо. Але найбільшу цінність мають витвори давніх митців, жіночі статуетки та фігури тварин з бивнів мамонта. Унікальні браслети з мамонтових кісток, оздоблені складними різьбленими орнаментами, прикраси з бивнів мамонта і черепашок. А ще було знайдено декілька великих мамонтових кісток, розмальованих червоною вохрою. На думку дослідників, використовували їх під час свят як музичні інструменти. У поселенні, рештки якого розкопали в Мізині, люди жили 20 тисяч років тому. Мешкало в ньому до 50 осіб. Використовуючи текст, поміркуйте, що ще можна було б намалювати на картині реконструкції. Свої пропозиції сформулюйте за поданим початком. На картині можна було б намалювати.